Доброго ранку, шановні гості та підписники групи Руда Корівка. Зараз у мене є вільна годинка, і я хочу показати вам сорт помідорів Кібіц, про який я розказувала на початку його плодоношення. І вже місяць, як ми їмо ці помідори, а плодів не стає менше. Я вже навіть зібрала першу партію насіння, висушила, а воно єсть і єсть. Дуже родючий сорт, дуже ранній. Збираю насіння для всіх, хто хоче придбати, щоб всім вистачило. Зараз покажу, які вони зараз є. Дивіться, місяць, як ми їмо салат з ними, а вони ось такі рясні, кучами на кожній гілочці є і є. Я їх не прив'язую, тому що один рік прив'язала, вони попеклися на сонці. Не пасинкую, як сказати, малими затратами. Порахувала на одному кущі, оце один кущ, одна рослинка. Дивіться, якого він діаметра розрісся і на що його пасинкувати. Як намисто. Я думаю, якби пасинкували, то цього б був би один центральне стебло, може, трошки крупніші, і на тому б закінчилось. Так я не скажу, що вони дрібні. Ось, дивіться, це одна рослинка. Вона в діаметрі десь сантиметрів 70 розрослася. Зараз я позбираю ці червоні. Гляньте, які дари природи. Положу їх у ящичку, вони влежуться, і потім зберу слідуючу партію насіння. Якщо думаєте, що вони тут гниють, нічого вони не гниють. Дивіться. Тому, хто бажає придбати насіння цього сорту, в коментарях скину номер телефону, пишіть на Viber, вибирайте спосіб доставки. І я думаю, через днів 10 буду готова відправляти першим замовникам.